Сьогодні я хочу поділитися своїми думками про особистість і творчий доробок Володимира Івасюка. Унікальним явищем в історії української музичної культури другої половини ХХ століття стала композиторська творчість Володимира Івасюка. Це була людина надзвичайно великого художнього обдарування. Воно розкрилося різнобічними своїми гранями у неповторній красі його вокальної та інструментальної музики, поетичному доробку творів образотворчого мистецтва. Володимир Івасюк народився четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у містечку Кіцмань на Буковині в родині вчителів. Важливим джерелом для вивчення життєвого і творчого шляху композитора є повість «Монолог перед обличчям сина», яку написав його батько, письменник Михайло Івасюк. Різнобічне мистецьке обдарування Володимир Івасюк успадкував від своїх батьків. Це були люди надзвичайно високої культури. Тато композитора Михайло Григорович – відомий український письменник, фольклорист і вчений, згодом кандидат філологічних наук. Мати Софія Григорівна працювала інспектором районо. Вона походить із запорізької сім'ї. В цій сім'ї поєдналися козацький, буковинський та гуцульські корені. Неабиякі музичні здібності Володі виявилися в ранньому дитинстві. Коли йому виповнилося п'ять років, він почав навчатися в місцевій музичній школі. Він опановував мистецтво гри на скрипці у відомого мис-, музиканта і педагога Юрія Візнюка. В шкільні роки Володимир виявляє неабиякий інтерес до літератури. п'ятнадцять років він написав свої перші пісні. Їх виконував створений ним ансамбль «Буковинка». З цього часу музична творчість стала невід'ємною частиною його життя. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році сім'я Івасюків переїздить до Чернівців. Батька запросили викладати в Чернівецькому університеті. Володимир Івасюк навчається в медичному інституті. У цей час він написав свої твори «Червона рута», «Я піду в далекі гори» інші. Ці твори виконувала відома співачка того часу Лідія Відаш. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року вперше пісні «Червона рута» і «Водограй» прозвучали на Чернівецькому телебаченні. Їх виконав автор разом з Оленою Кузнєцовою в супровіді ансамблю «Карпати».
Надзвичайно плідною була співпраця Володимира Івасюка з вокально-інструментальним ансамблем «Смерічка». Цей самобутній колектив створив у місті Вижниця відомий композитор і музикант Левко Дутківський. В пісенній творчості Володимира Івасюка перед сучасниками відкрився новий художній світ. Він вражає розмаїттям тем і образів та неповторним національним колоритом. Пісні Івасюка виконувала Софія Ротару, Назарій Яремчук та інші співаки. Музична творчість композитора має чітко виражену національну приналежність і одночасно віддзеркалює світові художні тенденції часу. Пісня «Червона рута» виникла під впливом легенди про загадкове чар зілля, яке постає в народних переказах символом чистоти і вічного кохання.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо то я врода, то є чистая вода.
Пісенні шедеври Володимира Івасюка, такі як «Червона рута» і «Водограй», звучали не тільки на теренах нашої країни, згодом їх підхопив увесь світ. Літературну першу основу творів Івасюка склали його власні вірші, а також вірші інших поетів. Володимира Івасюка надихали не тільки зелені Карпати. В його серці знайшлося місце і для материної пісні. Він написав їх під впливом свого перебування на Запорізькій Січі. Музична творчість Володимира Івасюка, яка віддзеркалює його велике мистецьке обдарування і втілює позачасові художні цінності, є великим надбанням української культури. Хочу додати, що посмертно у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році композитору присуджено Державну премію України Тараса Шевченка, а у березні дві тисячі дев'ятого року указом президента України йому присвоєно звання Герой України, також посмертно. Хотів вам трошки додати стосовно особистості Володимира Івасюка.
Віталій Дончик, академік Національної академії наук України, у своїй книзі «Віків і на віки» він пише, що він мав радість познайомитися з композитором, видатною особистістю в нашій культурі, коли йому було двадцять сім років. Він був красивим, усміхненим, до всіх уважним, хоча тінь задуми чи зосередженості в собі, чи зажури, як йому здавалося, зрідка й напливала на нього. Хочу вам е, повідомити, що в бібліотеці університету Григорія Сковороди в Переяславі десь у фондах біля шістдесяти джерел. Тут представлені деякі твори, музичні твори, також книги про нього. І хочу показати книгу, наукова, збірник наукових праць, який був виданий у Польщі. Тут надрукована моя стаття про творчість і особистість Володимира Івасюка. Дякую за увагу.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь оте слід листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин.